Всім добрий вечір. Це канал Вальдемар KAT int.
Хто здох? Я не здох. Я приручив кабана. Ми дуже раді за тебе, Вальдемар, що ти приручив кабана. Товариші, глядачі, не глядачі, я хочу вам сказати, що це двадцять другий, напевно, що випуск солодового виживання, ще соло виживання. Ну, давайте... Давайте не про це, давайте про те, що зараз ми, значить, ставимо сідло на кабана, ми його дістали з хрону, значить, зараз сідаємо на кабана, що я роблю? А я забираю його імплант просто так, ну, по приколу, щоб потім його не забирати. Сідаємо на кабана, і тепер, щоб похилити, потрібно ось в, в лівій області екрану проводити пальцем знизу вгору екрану, і тоді буде хілити по тисячі приблизно здоров'я, точніше, воно хілить відповідно до їжі. Скільки їжі втрачається в кабана, стільки Х П додається тварині, яка хілиться. Хілити обов'язково по одній. От ви виносите, як я, з бази кецеля, якого ви хочете похилити, або неважливо кого. І саме коли тільки одна тварина поряд, е, дистанція, ну, приблизно, давайте виокремимо, от якщо цих платформ для воскресіння, ну, штук п'ять-шість мінімум, щоб не було до інших тварин. І отак от ви свайпаєте вгору, його лікуєте. От у мене кабан ми поцупили на майже сто тисяч е, їжі, відповідно, за один елемент ми можемо похилити майже сто тисяч Х П. По якому принципу зараз покажу, ця їжа відновлюється. Значить, варіанти два. Або ви добуваєте м'ясо і годуєте його на дев'яносто тисяч їжі м'ясом, або ви кидаєте його в хрон, тобто зворачуєте його, згортаєте його в імплант. І в ітогі ваша ціна за сто тисяч Х П для мене вийшла, точніше, один елемент та два амбера. Як на мене, супер. І не потрібно фармити цей, як він називається, по декілька холодильників їжі, м'яса. Так можна робити скільки завгодно, єдине, що вважайте, щоб вам не вбили цього даєдона, в П П робіть це обережно. Дякую за перегляд, не забувайте про лайк, підписку, коментар. Приєднуйтесь до нас за посиланням в описі під цим відео. До нових зустрічей. Слава Україні!